Друзі, вітаю на каналі! Сьогодні закладаємо ще один фундуковий сад площею в десять соток з кількістю дерев шістдесят дев'ять саджанців. Ось такі саджанці вчора привезли, дві ходки бусом робили, щоб їх привезти. Висота метр сімдесят, є два метра. Реально вище мене дерева. Це вже повністю сформоване деревце, сорта промислові, це каталонський, і також є опилювачі Гале, Косфорд і Веба цінний. Веба цінний. І ще, здається, в наявності є барселонський. Тож, кого цікавить, також можна придбати такі саджанці. Це взагалі трьохрічні дерева, але вирощувались на крапельному поливі, тому можна вважати їх п'ятирічними, грубо кажучи. Ось навіть полив <laughs> залишився, така коренева система. Копалось екскаватором, коріння ціле, саджанці дуже хорошої якості і дуже по хорошій ціні. Тож, кого цікавить, територіально Біла Церква, Сквира, Володарка, ось в цьому районі є можливість людям придбати. Номер телефону буде в описі під відео, все можна обговорити. І, як завжди, всім дуже вдячний за підтримку. Всі коментарі та вподобайки дуже допомагають просувати канал, надихають знімати більше відео. Продовжуйте в тому ж дусі, абсолютно всі коментарі читаю, всі поради враховую. І е, попередньо я розмітив територію. Е, сьогодні з батьком і дідусем накопали ямів. Зараз піду, допоможу батькові ще докопати один рядок і будемо саджати ці дерева. Всі процеси постараюсь показати. Будуть якісь питання, рекомендації, пропозиції, пишіть. Поки докопували ямки, мама з дідусем перенесли частину саджанців, вже навіть встигли посадити трохи. Ось посаджені дерева. Тепер батько з дідусем досаджують, мама переносить, бабуся на господарстві, а я проведу коротенький огляд території, розповім про схему посадки і приєднуюсь. Сподіваюсь, сьогодні закінчимо саджати. Якщо вже буде темно, дозніму і покажу готовий результат завтра. Так от, схема посадки. В мене вийшло чотири шістдесят, в ідеалі п'ять метрів. Ну, це в межах норми, між рядами чотири шістдесят. Від межі обов'язково два метри, я навіть там трошки більше на всяк випадок залишав. І в ряду між деревами в ідеалі чотири метри, це на мою думку.
А, але в мене вийшло три вісімдесят п'ять, за рахунок цього можна на цій площі посадити шістдесят дев'ять дерев. Тут просто специфічна ділянка, вон там іде клином. Ну і це все діло я як розраховував, натягував шнурочки, переносив сто разів кілочки, щоб ідеальною була ця схема посадки, щоб все було рівненьке. І, якщо чесно, я і рекомендую, це вже з досвіду, рекомендую спочатку робити план, ось розмічати, тоді все буде дуже легко йти і все буде дуже правильно. Ну, на мою думку. А в кого є чим доповнити, обов'язково пишіть. А я йду саджати. А, ну і лунки. Лунки ось приблизно шістдесят на шістдесят. Тут є в нас і круглі, і квадратні, хто як хотів, так і копав. З легеньким запасом для коріння, щоб корінцям легше було розвиватись в м'якому ґрунті. Хочу показати, як саджаю дерева. Ось такий маю саджанець. Коріння велике. Лунка також достатньо велика, але таке коріння на цьому етапі тут не потрібно. Я його підрізаю, тим самим його й оновлюю. Воно буде краще вологу тягти, якщо обвітрилось, наприклад, трошки. Ось попідрізав. З цієї сторони вже ось обрізав. А важливо, щоб коріння було в різні боки. Хай краще його підрізати, ніж воно буде скручене. Я навіть е, бачив, ну, дерева викопував, де був ґрунт е, твердий, або, ого, або коріння е, було довге і скручене, то воно, те дерево тоді так і розвивається. Ось встановлюю саджанець в лунку. Якраз коріння все ідеально лягає. Ну і за допомогою шнурочка просто рівно його встановлюю. А трошечки глибше, ніж викопано, там буквально на декілька сантиметрів. Ось так має виглядати ряд. Ось цей ряд вже засаджений. А тепер половину ґрунту засипаю в лун, в лунку. Тоді це все діло поливається мінімум відром води. Ніж, більше краще. Хоч кажуть, волога, дощ, ще там щось, обов'язково потрібно поливати. Зимою, весною, осінню потрібно лити. Навіть літом я пересаджував і поливав дерева, то також непогано приживались. Ну, А взагалі зручно, коли один встановлює саджанець, а інший присипає відразу. Так от, половину ґрунту засипали, притрамбували з усіх сторін, потім вливаємо відро два води, вода е, сідає і е, досипаємо вже інший ґрунт. І ще я б рекомендував, я в себе так в саду робив, ось такі бортики робити, вже як лунка буде сформована, бортики, щоб вода затримувалась і йшла вся під коріння дерева. І також обов'язково цей сад замульчую і вам рекомендую таке робити, бо в цьому дійсно є сенс. Кому цікаво, в мене на каналі є відео, як я свій сад поливав і мульчував. Пропонував привезти бочку або розкинути шланги. Кажуть, ні, тут недалеко бочки з водою дощовою. Будемо поливати нею з відер, скільки тут тих дерев. Ну, отак тепер і носимо. Але якби я в себе ще один сад закладав, я б, звичайно, привіз би краще ту воду або протягнув би шланги. Полив деревцята, зараз буду засипати ґрунтом, а потім сформую лунку. І в майбутньому все це діло замульчується соломою. І за допомогою цього саду потрібно буде набагато менше вологи, так як вона буде зберігатись. Готую ще один саджанець. Ось хочу показати, ось в цих місцях а, при транспортуванні розчахнулись гілки, гарні такі гілки, вирішили ми їх відремонтувати таким чином. Зв'язали, змотали таким скотчем. І в мене вже в досвіді були такі моменти, коли фундук то трактор плугом розчахнув. Там в мене є дорослі фундуки в дідуся з бабусею. Це, до речі, ми в дідуся з бабусею в кінці города саджаємо цей садок. Так от, все зросталось. Ну, таким чином можна відремонтувати дерево. Тож користуйтесь.
Попереносив і підготував до посадки саджанці. Крім цього ряду, це, думаю, в останню чергу подивлюсь, як буду встигати. Взагалі є думка сьогодні закінчити, можливо, то буде навіть під ліхтарик. В батьків вчора був вихідний, посадили ми два ряда, зараз їх покажу. Ну і накопали ж ям багато. Сьогодні вони по роботах, я кажу, сам досаджу. Я ж садівник, що мені тих сорок три дерева, не проблема, але дідусь рветься допомагати. Ну, думаю, в принципі, буде допомагати саджати, а вже <clears throat> носити воду, дозасипати ґрунт, ну і так далі, буду вже сам. А, так, ще хотів підняти одну цікаву тему. <clears throat> Є в людей думка, що ось саме це може бути майбутньою пенсією. От напишіть, як хто вважає, мені цікава думка моїх глядачів, чи варто це робити і чи могло б це бути пенсією, ну чи щось наподобі. Напишіть, мені дуже буде цікаво, як хто вважає, можливо, в когось є якісь факти, можливо, хтось вже ті горішки продає. Ну, поділіться, будь ласка, досвідом, буду дуже вдячний. шістнадцята година, починає темніти. Зараз покажу, що ми з дідусем насадили. Це вже можна вважати повноцінним садом. Ви подивіться, які дерева. Мені так подобаються ці рівні ряди. А в нас ще залишилось посадити один найменший ряд. Зараз ми це до повної темноти за півгодинки впораємось. Я вирішив вже зняти відео, я вже вважаю, що сад можна вже називати садом. А ось також з приводу саджанців хотів показати ще раз. Ось така коренева система. Кого цікавлять саджанці, не зволікайте. По-перше, їх кількість обмежена, їх люди постійно розкуповують. У нас прям Горіхова лихоманка почалась, всі возять, саджають, тому що такої ціни більше не знайдете. І по-друге, скоро будуть морози, тобто також хто е, мріяв посадити такий сад мрії, можливо, були в когось такі думки, зараз є можливість зекономити п'ять років з такими ось деревами. Номер телефону в описі, звертайтесь. А з приводу цього саду, кого цікавить в майбутньому е, огляд цього саду і догляд за ним, хто хоче бачити відео про нього, пишіть в коментарях і, в принципі, пишіть, про що знімати, про що вам би було цікаво дивитись. Ще з цього боку вирішив показати наш новий садок. Ось такий має вигляд, дуже мені це все подобається. Зараз досаджуємо з дідусем ще крайній ряд і тоді вже буду носити воду, можливо, навіть під ліхтарик. Я думаю, це все сьогодні полью. І в майбутньому, там завтра, післязавтра, сформую лунки і, можливо, буду мульчувати, можливо, мульчувати буду вже весною. А ви слідкуйте за моїм каналом, буде багато цікавого, буду старатись знімати цікавий корисний контент. Також дивіться інші мої відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі і до зустрічі на каналі. Слава Україні!